Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож рідним будь України неньки, мову козацьку люби серденько.
Добрий день! Студія Криворізької загальноосвітньої школи номер 61 запрошує вас до мовознавчої кав'ярні. Пригостиш мене українськими смаколиками?
Так, звичайно, сьогодні ж день рідної мови, і кому, як не нам, знати усі секретні інгредієнти нашої мови. Отже, будемо готувати.
Приємного тобі апетиту!
Та не приємного апетиту, а смачного.
Скажи, а ми будемо готувати кофе зі сливками?
Та не кофе зі сливками, а каву з вершками.
Та добре, добре, я вже і так зголоднів. До речі, а ти знаєш, по останній моді до самої кращої кави додають морозиво.
<clears throat>
Ну, і що я знову не так сказав?
По-перше, не по останній моді, а останньою модою. І не до самої кращої, а до найкращої. А от морозиво – це добре.
Ти мене вже на протязі години виправляєш.
Не на протязі, а протягом. Бо протяг – це різкий струмінь повітря. Запам'ятайте, не стійте довго на протязі, бо доведеться лікуватися протягом довгого часу.
От ти розумна. А що ти можеш сказати про нашу мову? Яка вона?
Чарівна, мелодійна, мудра.
І все. А мені здається, що наші учні знають набагато більше.
Мудра, земна,
Чудова, рясна,
прекрасна, неповторна,
Неозора, неосяжна,
проста, незбагненна,
близька, дорога,
співуча, мелодійна, барвінкова, калинова,
цілюща, натхненна,
унікальна, колосиста,
сонячна, ясна,
багата, дзвінка,
незалежна, чиста,
велична, Безмежна, радісна, красна.
Гнучка, крилата.
Волелюбна, вільна.
Світанкова, чарівна.
Промениста, колискова.
Красива, лагідна.
Літературна, солов'їна.
Відкрий очі.
Ага, не можна відкрити очі, можна їх розплющити, а замок відімкнути, книгу розгорнути, пляшку відкоркувати, вухо розтулити, двері й вікна відчинити. І лише магазин, кран і рахунок відкрити.
Так, наша мова є багатогранною і різнобарвною. Вона як наш маркер, який розмальовує соковитими фарбами почорнілий від горя світ.
Як говорив Максим Рильський, не бійтесь заглядати у словник. Це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Гринченка й Даля.
Дякуємо за увагу!
До нових зустрічей!
До нових зустрічей!